Вітаю всіх, друзі, з вами М'ята і знову наша М'ятна П'ятниця. Друзі, сьогодні в нас буде незвичайний випуск. Зараз тепло на дворі, тому максимально і хочеться проводити час на дворі. Тому сьогодні будемо готувати качку, але будемо готувати її в тандирі. Тому зараз я показую маринад для качки, маринуємо, виносимо все на двір і готуємо. Ви записуйте собі, лайкайте, коментуйте, а я показую. Показую продукти, які нам необхідні. Це, звичайно, качка, качка домашня, до речі, розмарин, апельсин. Нам знадобиться і сік апельсина, і цедра, також часник, мед, сіль, соєвий соус і різні трави, карибські, прованські, які у вас є. І перше, що необхідно зробити, це натерти часник. Часник я натерла, тепер нам необхідна цедра апельсина. Цедра є, часник є, додаємо сюди мед. Тепер сюди я додаю соєвий соус. Також це все ретельно перемішуємо. Буквально трішки солі, додаємо трави, перемішуємо цю всю красу. Знадобиться також сік апельсина. Беру ось такий глибокий посуд для того, аби рідина не витікала і качка там могла вібрати в себе оцей смак цього маринаду. Тому викладаємо качку. Зараз ми її з усіх сторін будемо натирати. Ось так. Подивіться, яка красуня в нас. Тепер додаємо трішки розмаринчику. Накриваємо нашу качку і ставимо в холодильник на добу маринуватися. Але кожні дві-три години я її буду перевертати і знову намащувати тим соусом, який збирається ось тут внизу. Це я роблю для того, аби качка максимально в себе увібрала оці всі смаки соусу, який ми з вами зробили. Поки качка маринується, ми з вами йдемо розпалювати тандир. Ви ж розумієте, що качку для вас я замаринувала заздалегідь, тому вона вже готова. Йдемо на двір. Ну що, друзі, черга до тандира. Зараз я вам трішечки розповім. Тандир у нас вже розпалений не вперше, але хочу розказати для тих, хто робить перший розпал тандира. Для початку ми закладаємо маленькі дрова і розпалюємо маленький вогонь для того, аби тандир розігрівався поступово. Тому що якщо буде великий вогонь, тандир може тріснути. Він зроблений з глини, тому має нагріватися поступово. При першому розпалі тандира в будь-якому випадку тандир буде тріскатися, і він має ось такі маленькі легенькі тріщинки. Не лякайтеся, це означає, що ваш тандир дихає, тому що це глина. Головне, я хочу нагадати, щоб ви не закладали багато дрів, аби тандир не тріснув.
Наш тандир вже розпалений не вперше, тому зараз підпалюємо і ходімо за качкою. Розпалюємо тандир. Так, ви можете вже чути потріскування тандиру. Це означає, що тандир прогрівається. Хочу ще зауважити, що при розігріві тандир всередині має бути чорним. Це нормально, не лякайтеся. Коли вже тандир нагрітий, глина стає всередині вже білого кольору. Я тут подумала, що качки чоловікам насправді буде мало, тому ще ми замаринували ребра. Зараз ще в процесі покажу, як я їх мариную, тому вперед. Друзі, поки розігрівається тандир, зараз ми з вами будемо маринувати ребра. Додаємо ложечку меду, додаю гірчицю. Тут у нас соєвий соус, десь чайну ложечку буде нормально. І оливкова олія. Тепер ми це все перемішуємо. І... А в мене є тут така віник такий є. І ось цим віничком зараз ми будемо маринувати наші ребра. Намащуємо ребра рівномірно з усіх сторін. Боже, як це смачно. Я голодна страшенно насправді. Перевертаємо і намащуємо з усіх сторін. Так, друзі, тандир вже біліє. Це значить, що він вже максимально прогрітий, ще трішки нам лишилося, і ми вже будемо загружати сюди качку. Тандир наш вже нагрівся. Зараз ми беремо качку. Тепер ми її ось так красиво ставимо. І все, і відправляємо в тандир. Все дуже просто. Ставимо нашу качку в тандир. Оп. І закриваємо. А, важка штука. Є. І кришку. Треба ще трішки підкачатися. Ну що, друзі, відправили качку в тандир. Ми чекаємо десь годинки-дві, будемо дивитися, наскільки вона буде готова. Дюк, а ми з тобою відпочиваємо поки. Так, друзі, показую вам качку. Пахне нереально, скоро вже буде готова. А для чоловіків ще додали ребра. Так, затікає жир з качки із ребер. Показую вам, як там всередині. І тепер додаємо ще картопельку. Хі! Дубль два. Попала. Картоплі бути, попала.
І попала. Так, дістаємо ребра. Подивіться, які красунчики. Ох, як пропеклися. А тепер відповідальний момент. Дістаємо качку. Так, боже, як ж її треба підняти. Качка важча, ніж я. Ну все, ласкаво просимо, заходьте на качку. Ну що, друзі, ось результат нашої роботи. Качка, ребра і картопля. Все готувалося в тандирі. Смачно і з любов'ю. Тож готуйте з задоволенням для усієї вашої родини. Ну а ми з вами зустрінемося на моїх концертах. Завжди з вами М'ята.